Гімно чи зашибісь паркетна дошка. Пройдемось по плюсам та мінусам. Плюси. Перший — натуральність та екологічність. Паркетна дошка зроблена з натуральної деревини без токсичних сполук, що робить її абсолютно безпечною для здоров'я навіть у дитячих кімнатах. Естетика та різноманітність. Завдяки широкому вибору порід дерева, кольорів і текстур ви зможете підібрати покриття, яке вам точно підійде. І третій плюс: паркет можна шліфувати, циклювати і легко відновлювати. Завдяки чому ви будете мати дуже довго покриття як нове. Мінуси: чутливість до вологи. Паркетна дошка вимагає спеціального догляду, це по-перше. І по-друге, необхідно слідкувати за вологістю та температурою в приміщенні, тому що паркетна дошка може ссохнутись. Верхній шар дерева тонесенький, тому багато разів циклювати його не вийде. Паркет не стійкий до ультрафіолетових променів, тому ай-яй-яй, з сонця його прибираємо. Це може спричинити до, по-перше, зсихання, по-друге, вигоряння і третє, до зміни кольору. І останній мінус — підвищені вимоги до підготовки поверхні, на яку ви будете його вкладати. Навіть перепад в 2-3 мм може спричинити деформацію його, скрипи і розрив замків. Уявляєте? А ще при вкладанні ви маєте обов'язково слідити за температурним режимом та за режимом вологості всередині приміщення, тому що якщо щось порушено, буде вам ай-яй-яй. Ну а щодо плюсів і мінусів від вас, напишіть їх в коментарях і скажіть нам, чи візьмете собі паркетну дошку.